Всіх вас вітаю, шановні глядачі! Ми з вами продовжимо далі розбиратися і вивчати, що наголошено в главі другої Закону України про місцеве самоврядування. І сьогодні ми з вами роздивимося статтю тридцять восьму, яка каже про повноваження щодо забезпечення законності, правопорядку, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. І зрозуміло, що мова буде йти про закони, про правопорядок, про права, свободу і інтереси громадян. Якщо прочитати перше речення забезпечення законності, то давайте згадаємо, що ми з вами розглядали вже питання законності. І саме стаття четверта даного закону наголошує, що це один із основних принципів місцевого самоврядування – законність. Але давайте згадаємо все ж таки, про що йдеться мова, як розуміти питання законності. А законність – це багатоаспектне правове явище, що характеризує організацію і функціонування суспільства і держави на правових засадах. Законність означає ідею, принцип, метод державного керівництва, режим, систему реального вираження права в законах держави, в самій законотворчості. Тобто законотворчість, законність – це основа, і вона має бути завжди, коли голова громади, виконавчі органи виконують всі ті повноваження, які зазначені в главі другої, про що ми з вами і розбираємося. А саме далі мова йде про правопорядок. А саме це правопорядок, стан упорядкованості суспільних відносин, заснований на праві та законності, тобто право і законність. Також правопорядок складається з законності. А саме, що таке поняття права? Право – це основа закону. Право йде як первинне, а закон як вторинний. Тому говорять про верховенство права над законом. І давайте згадаємо і зрозуміємо, в яких значеннях використовується поняття права. А це право людини, право вето, право голосу, право власності, право петицій, право притулку, Магдебу́рзьке право. І всі ці визначення ви чули і знаєте про них. А що таке Магдебу́рзьке право? Бо є такі поняття, є вислови, є люди, які розповідають про Магдебу́рзьке право. Давайте дуже коротко сформулюємо, сформулюємо визначення. Магдебу́рзьке право – це феодальне право міста Магдебурга на самоврядування, в першу чергу, що поширилося на ряд міст, таких як Німеччина, Польща, Литва та Україна.
Далі йде мова в даній статті про охорону права. Що це таке? В Конституції України передбачаються наступні, наступні групи основних прав. Це громадські права, політичні права, економічні права, соціальні права, екологічні права, сімейні права та культурні права. Відповідно, стаття тридцять восьма наголошує про повноваження щодо забезпечення охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. Відповідно, ми зсилаємось на Конституцію України, бо саме в Конституції України є розділ другий, який каже про права, свободи та обов'язки людини і громадянина. І громадянина. І кожна людина, кожен громадянин має знати ці права. Має знати не тільки права, має знати свої обов'язки, що таке свободи людини громадянина. Тобто він має це весь час вивчати і цікавитись цим. Бо для того, щоб захищати свої права, треба знати ці права. І, відповідно, стаття тридцять восьма наголошує, що голова громади разом з виконавчими органами рад зобов'язані здійснювати охорону прав, свобод і законних інтересів громадян. Бо в повноваженнях голови громади, голова громади, сільський, селищний, міський голова здійснює забезпечення виконання Конституції України. І саме в Конституції України в розділі другому наголошено про права, свободи та обов'язки людини громадянина. І саме основ, основні права і свободи – це закріплені у Конституції і законах держави. Про що ми кажемо? Що в Конституції і в законах держави є основні права і свободи. Інтерес. Що таке інтерес? Бо мова йде про охорону прав, свобод і законних інтересів громадян. Інтерес у праві – це прагнення особи повніше задовольняти свої потреби і бажання, що прямо не формалізовано в конкретному суб'єктивному праві. А що таке суб'єктивне право? Це право на життя, працю, освіту тощо. Тобто людина має, як ми сказали з вами, знати все те, що наголошує розділ другий Конституції України. Бо для того, щоб щось вимагати, наприклад, у голови громади, бо саме стаття тридцять восьма – це повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І ця стаття має бути виконана. А для того, щоб ця стаття виконувалась, людина має розуміти ці права, щоб вимагати.
що мої права порушені, і відповідно знати, про що йдеться мова. Бо голова громади, він, як найвища посадова особа, зобов'язаний це виконати разом з виконавчим органом ради. Відповідно, кожна людина, кожен громадянин має розуміти і знати ці права для того, щоб казати, що не так. Чому саме голова громади має захищати ці права і, відповідно, виконувати і здійснювати все те, що наголошено в статті тридцять восьмій Закону України про місцеве самоврядування. Тому, шановні глядачі, ми з вами розібрали дуже цікаву статтю, бо вона наголошує про законність, про правопорядок, про охорону прав, свобод і законних інтересів громадян, що є важливо для кожного в життєдіяльності людини. Тому всім вам дякую, шановні, за перегляд і до наступних зустрічей. Всього найкращого.